Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Перш ніж перейду до переліку назв цих чудових салатних гібридів, хочу коротенько розповісти, що ж таке салатні томати. Хвилинку вашої уваги. Томати салатного напрямку характеризуються великим розміром плодів, які ідеально підходять для нарізки в салати завдяки м'ясистій структурі та соковитості. Зазвичай їхня вага становить від 150 до 200 грамів. Це мінімальна вага, при якій томати зараховують до салатного типу. 200-400 грамів – це найбільш поширена вага плодів салатних томатів. І понад 400 грамів – це великоплідні салатні сорти, які можуть важити навіть кілограм і більше. Салатні томати також зазвичай мають такі характеристики. Окрім ваги, тонка шкірка, яка легко ріжеться, м'ясистість із невеликою кількістю насіння, солодкий смак із мінімальною кислотністю, що робить їх ідеальними для свіжого вживання. Це коротенька загальні характеристики, загальні риси саме томатів салатного спрямування. Але давайте перейдемо до переліку гібридів, які я для вас підібрав. Перший – Мадрид. Це унікальний високорослий томат з великими плодами жовто-червоного кольору. Окрім великих плодів вагою до 350-700 грамів, цей томат виділяється серед інших томатів неперевершеними смаковими якостями, ідеальний для салатів. Наступний Агіліс. Ранній, врожайний, смачний. Плоди червоного кольору з носиком, вагою в середньому 250 грамів. Чудово підходить для салатів та переробки. Вирощувати можна як у першому, так і у другому оберті. Ми Агіліс вирощували, він нам сподобався і будемо його вирощувати в наступному сезоні. Насіння я вже замовив і навіть вже отримав. Якщо ви в пошуку гарного професійного насіння, чудових сортів та гібридів, томатів, огірків, перцю, капусти та інших овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, по ньому можете подивитись і щось для себе обов'язково ви також підберете. Наступний томат салатного спрямування Сара. Друзі, хоча це і не гібрид, а сорт, тим не менш я його відніс в цей перелік, тому що імпортне насіння і, на жаль, з насінням саме Сари є в Україні проблеми. Не завжди воно є. Але тим не менш, ми вирощували Сару, вирощували багато хто з наших глядачів. Вона дуже класна, вона смачна.
Тип томату бичаче серце, великий плід масою 350 грамів, а багато які навіть понад 600 грамів. Солодкий, вкус як у томатів з дитинства. Плоди з носиком не схильні до розтріскування. Є подібний сарі гібрид томату Pink Koi. Це новинка. Ми особисто не вирощували, але по відгуках тих людей, хто вирощував, дійсно він смачний і чимось на сару схожий. Pink Koi. Ранній, рожевий, вага одного плоду 280-300 грамів. Помідор має відмінний насичений смак та приємний аромат. Підходить для вирощування у теплиці та відкритому ґрунті. І ще хочу порадити чудовий томат Роціоло, це новинка, ми його не вирощували, але будемо вирощувати в наступному році. Також насіння я вже отримав від Тетяни Вікторівни цього чудового середньоранній томат салатного спрямування. Ребристі плоди округло приплюснутої форми великого розміру 300-500 грамів. Яскраво червоного кольору, призначення для свіжого ринку та для переробки. На банку, звісно ж, салатні томати не підійдуть, тому що вони завеликі для того, щоб їх туди засунути. Має чудові смакові та товарні якості. Ідеально підійде як для продажу, так і для особистого вживання. Ось такий коротенький перелік чудових високорослих гібридів томатів салатного напрямку я для вас підготував. Ще раз хочу сказати, що переважно більшість з них ми вирощували особисто, а деякі ті, що не вирощували, новинка, наприклад, вони по відгуках теж класні, смачні, врожайні. Будемо дивитись, будемо вирощувати. Чого і вам бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою.